Ярославчик. Сьогодні ми розкажемо про колекційну машину ГАЗ шістдесят шість, так? Це є колекційна металева модель. Так. Тут в колекції є різні ще такі машинки. Наша це є інерційний механізм. Відчиняються передні дверцята, звук та світло, рухомі деталі. Мається, тут опускається. Дверцятка в неї теж відкриваються. І одна, і друга. Так. Всередині, всередині в нас там є, є руль. Тут є така кнопочка. Коли її нажимати, світяться фари і машинка говорить. Пише Збройні Сили України, так?
Всем папа. Всем папа.